Спонсор показу Амбар. Ваша перевага кожен день.
Вітаю Полісся з перемогою. Вони сьогодні заслужено виграли. Багато наших помилок призвело до того, що ми сьогодні проіграли цю гру. Не можна так грати вдома перед своїми вболівальниками, как правильно?
Вболівальниками.
Болельниками, да. Я хочу им вибачиться за цю поразку. Я обіцяю, що ми не сдадимся, как правильно сказать, да, до останнього, поки є шанс залишитися в прем'єр-лігі.
Так, все правильно, здамося. Колеги, можливо, питання?
Вопрос? Питання?
На ваш погляд, що найбільше завадило повторити олександрійський клуб?
Да я никак не могу добиться до своих футболистов, чтобы они начали верить в себя, что они на равных могут играть с любым соперником. Сегодня, ну, видите, вот в конце, да, играли в большинстве, но все равно могли даже сравнять этот счет, но все равно у нас есть эта проблема психологически, они этот барьер не могут никак преодолеть, ну, как, да.
Подолати.
В каждом матче шансов все меньше и меньше, но они остаются.
Не можу до.
По вашему мнению, вот эти три, скажем, следующие игры: Оболонь, Киев, Динамо Киев, Рух, что будет определяющим в достижении результата?
У нас сегодня был первый шанс вот догнать все команды. Я им это и говорил, но, к сожалению, мы это не успели сегодня сделать. Поэтому у нас уже через 5 дней есть шанс опять с победой против Оболони опять догнать хоть Оболони. Все зависит, другие как сыграют. Но опять наша судьба тоже зависит, как другие будут играть, к сожалению.
Сьогодні у нас був перший шанс наздогнати суперників. На жаль, цього не вдалося. І ось через 5 днів у нас буде гра проти Оболоні. У випадку позитивного результату ми наздоженемо киян. Але все наразі залежить не тільки від нас.
У мене ще запитання. 17 числа у столиці граєте, а чому Не в Закарпатті з Динамо.
Но клубы между собой договорились, потому что у нас игра с Оболонью, чтобы команда осталась там и через 3 дня сыграла эту игру. Это будет легче и нам, и им. Из-за этого игра будет в Киеве.
Я зрозумів. Добре, дякую.
Клуби між собою домовились, гра через 3 дні. Це буде легше нам залишитись там і зіграти з Динамо. Все. Важливіше за результат завжди є здоров'я. Можливо, вже знаєте, що з Філіпом Кутківським.
Поки що, то, що сказав доктор, перелом обличчя кістки. Тому я думаю, що важка травма. Ми зараз поспілкуємося ще з доктором, що там який характер травми.
Зрозуміло, здоров'я Пилипу.
Дякую.
Ваш коментар по грі.
Це перемога для нашого президента клубу Геннадія Буткевича, для наших вболівальників. Вони чекали її дуже довго. Той план і стратегія, який був на матч, він спрацював на 100%. Я рахую, що ми домінували. У нас були хороші, гарні підходи і моменти в грі, і рахунок 3-0. Відчувало, що це буде легка перемога, але вона оказалась дуже тяжка. І травма Філіпа, ми грали в меншості, і я дуже вдячний хлопцям, що той план вони виконали і терпіли, коли були в меншості.
Готуючи команду до цього матчу, ви, очевидно, переглядали поєдинок з Олександрією. Чи могли ви очікувати на повторення такого сценарію, як з Олександрією?
Ми не очікували. Я готувався дуже серйозно до Минаю. Я дивився не тільки Олександрію, і другий матч, і до самої пізньої ночі, тому ми дуже добре підготувалися, і був чіткий план на гру. І я думаю, ви бачили, що він спрацював, але гра вносить свої корективи, і втрата Філипа, і дуже вже важка кінцівка матчу була.
Повітряна тривога, після неї вам вдалося забити швидко вдруге. Допоміг відпочинок, якось налаштувались краще, швидше війшли у гру.
Комусь повітряні тривоги дають позитив, комусь ні, а в цьому матчі нам дав позитив і момент для взяття воріт.